У цій темі з нами на зв'язку Дмитро Разумков, народний депутат України, лідер об'єднання «Розумна політика», голова Верховної Ради 2019-2021 років. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Почнімо з нагального. Бюджет 2026. Що з ним, які шанси на завтра, чи буде він ухвалений до Нового року?
Ну, я думаю, що на завтра шанси є, але чи буде він ухвалений, не знаю. Станом на сьогодні голосів не було, не давали голоси в першу чергу навіть монобільшість, і не лише завдяки тим питанням, про які ви говорили, зарплати вчителям, зарплати лікарям, зарплати військовим. Цей бюджет дірявий, він не вартий навіть того паперу, на якому написаний, тому що бюджет на 24 рік дірка була 600 мільярдів, в цьому році вже понад 850, наступному, я думаю, що ми можемо говорити про плюс-мінус трильйон гривень, який буде проблемою для нашого бюджету. Плюс на фоні того, що ми сьогодні розглядаємо і те, що ми бачимо у зв'язку з тим, що не факт, що будуть репараційні кредити Україні, це означає, що цей бюджет абсолютно не збалансований і не може бути реально використаний як документ, по якому буде жити країна в наступному році. Плюс зараз ми займаємось тим, щоб з'ясувати, чи позалишалися там корупційні історії, пов'язані з Міндічем, пов'язані з Галущенка, тому що ще за той час, поки вони були на місцях, цей бюджет верстався. Тому станом на сьогодні я не готовий сказати, чи буде він проголосований, чи не буде проголосований, чи буде заблокована трибуна, чи ні. Насправді блокування трибуни не заважає проводити засідання Верховної Ради, і Руслан Олексійович міг би це зробити, якщо б розумів, що є голоси. Це показник того, що немає голосів монобільшості, і навіть з урахуванням таких фракцій, ну, груп, верніше, як дві групи, які раніше були колишніми ОПЗЖ, саме вони є частиною коаліції для монобільшості, саме завдяки їх голосуванням проходять законопроекти. В будь-якому іншому варіанті це було б неможливо. Монобільшість дає 180-190 голосів. Тому, коли ви робили підводку, я думаю, що коректніше було б сказати, що не Верховна Рада все, а монобільшість все, причому вже давно. І коли...
Ну, до речі, про Верховну Раду і її суб'єктність ми ще продовжимо, але хочеться поки що у відносних цифрах, адже росіяни, знаєте, московити, вони не лише на годину раніше прокидаються, вони бюджет вже ухвалили, і в них черговий рекорд фінансування війни. А ось у нас поки що з цим затримки. І «Європейська солідарність», зокрема, вимагає перегляду неефективних, як ви вже згадали, можливих корупційних витрат більш ніж на 68 мільярдів гривень за їхніми підрахунками, які можна спрямувати на потреби армії. А скорочення ще і якихось багато в чому неефективних фінансувань або виведення із тіньового бізнесу може подарувати цілих 350 за їхніми підрахунками. Тож, я так розумію, справа не тільки в тому, що немає людей. Якщо документ буде доопрацьовано, то голоси знайдуться, правильно? Проблема зараз лише в тому, наскільки монобільшість розвалена.
Проблема не лише в тому. Я радий, що колеги з Європейської солідарності дивляться наші дописи і те, що ми пропонуємо, тому що я про це кажу вже близько 2 тижнів. Добре, що вони доєдналися до цього. Але з іншого боку, я не знаю про 300 мільярдів, де вони знайшли, прям такими цифрами я б, можливо, не оперував, але велика частина грошей точно може бути перерозподілена. Коли ми говоримо з вами про єдиний марафон, дійсно, він там обходився державному бюджету на наступний рік близько 2 мільярдів. Але є ще 4 мільярди, які заклали на відеоконтент. Я так розумію, що це на вечірні звернення Зеленського закладають. Є видатки такі, як на Кабінет міністрів України, вони складають 13,5 мільярдів. Коли ми з вами говоримо про Офіс президента, то разом з Державним управлінням справи, це структура, яка забезпечує його існування, це 5,5 мільярдів. І таких непрофільних видатків дуже багато, насправді. Тому є що різати і є те, чого не має бути в цьому бюджеті. Коли ви проводите приклад Росії, я б тут не проводив аналогії, тому що ми можемо проголосувати, ця рада бачила все, можна проголосувати будь-який документ, але він не буде працювати. Ми не можемо собі дозволити прийняти бюджет, який буде просто для того, щоб був проголосований, а не для того, щоб це був ключовим фінансовим документом країни, яка живе в умовах війни.
Пане Дмитре, я розумію, тому так і сформулювала. Звісно, що станом на зараз, коли документ не допрацьований, голосів не вистачає, тому що люди не погоджуються.
Да.
Але якщо правки будуть внесені, тобто в нас є шанс адекватно розглянути наші можливості, їх виписати, задокументувати.
Я не думаю, що влада і Зеленський піде на те, щоб порізати свої кости, щоб порізати своє фінансування, фінансування свого уряду, фінансування свого оточення. Якісь речі, да, можна буде зробити. Наприклад, з вчителями. Що вони зробили? Вони, готуючись до виборів, тому що влада перший, хто готується до виборів, вони зробили наступним чином. На наступний рік нібито піднімається зарплата вчителям, але вона піднімається за рахунок так званої премії за професію. Але це одноразова акція лише на наступний рік. Ми вимагаємо, наприклад, щоб ці кошти були закладені в субвенцію, і тоді це буде зберігатися на наступний рік, через рік, через 5, через 10 років, в незалежності від того, хто буде при владі, або Зеленський, або хтось інший. Вони цього не хочуть, тому що вони не думають про вчителів, вони думають про виборний результат в 26-му році, тому що вони збираються на вибори. Їм не треба рятувати державу, і тому вони виходять з бюджету передвиборчого, а не з бюджету країни, яка має зберегтись. І саме тому є багато речей, які точно треба міняти в цьому бюджеті. Чи повпливає це на монобільшість? Думаю, що в якійсь мірі так. Але я не до кінця впевнений, що там голосів, як кажуть, повністю вистачає. Подивимось. Тим не менш, я впевнений, що виносити влада буде в зал цей законопроект виключно, якщо буде розуміти, що шанси, що він набере необхідну кількість голосів, 226, достатньо високі. Вже тягнуть другий тиждень, тому що голосів поки що немає. Завтра має бути о 9-й комітет.
Пане Дмитре, перш ніж підсумуємо, хочеться ще й трошки повернутися до цифр. Якщо ви кажете, що певні тези наведені Європейською солідарністю, це і матеріали, над якими ви працювали, то ось ті матеріали, які я знайшла з посиланням на пані Геращенко, про те, що 25 мільярдів гривень витрати споживання, серед яких можна скоротити 10 мільярдів на скринінг здоров'я. Скринінг здоров'я чий? Громадян України чи якихось владних структур? Ви знайомі з таким пунктом?
Скринінг здоров'я громадян України і владних структур – це дві великі різниці. Я не готовий сказати вам зараз про скринінг здоров'я. Я вам говорю про те, що для того, щоб підняти мінімалку в два рази, треба 20, трохи менше, ніж 21 мільярд гривень. Їх ви закриваєте за рахунок видатків Офісу президента, за рахунок єдиного марафону і частини видатків партій. До речі, я думаю, що «Європейська солідарність» може запропонувати, тому що коли я ставив голосування, щоб забрати фінансування у партії, жодна політична сила не дала під це голоси. А це майже мільярд гривень на наступний рік.
Я ще кілька тез назву, ті, які ви кажете, можуть підняти мінімальну зарплату.
Да.
6 мільярдів зарплати у Генпрокуратурі, ДБР, Рахунковій палаті, Верховній Раді України, Кабінеті міністрів, Державній управлінні справами.
10 квітня 2023 року була проголосована правка нашої команди «Розумної політики» про встановлення максимальної зарплати для чиновників в 10 мінімалок. На той момент це було 60 тисяч, зараз це 80 тисяч.
Угу.
Влада, Стефанчук, Зеленський не підписують цей закон, не випускають його з Верховної Ради, тому що переживають за те, щоб чиновники, такі як Лещенко і команда, отримували 300, 500, 700 тисяч гривень.
Ну, звичайно. Це ж так непопулярно.
Тому
5,5 мільярдів телемарафон, який вже був згаданий, і те, що ви назвали, можливо, звернення, називається це правильно стратегічні комунікації. 2,5 мільярди обслуговування державної служби, держуправління справами. Так, це вже це якісь дві статті на Мінфін, Генпрокуратуру, ДБР і НАБУ. 1 мільярд спецгрупи радників при міністерствах.
Вони зараз ефективні тоді, коли працює вертикаль.
Це для того, щоб розвантажити роботу міністерств, яким підняли зарплату в минулому році, в два рази піднімали цю зарплату, ще й вирішили створити групу радників, які ні за що не відповідають, але будуть отримувати кошти. Щоб потім, коли прийдуть і запитають міністерство, що ж ви такі безрукі намалювали такий бюджет, який не може працювати, вони сказали, це не ми, це група радників, на які ми витратили мільярд гривень.
А, це, вибачте, цепи відбували такі в політиці. 12,5 мільярдів на будівництво доріг, 4,3 мільярда фонд розвитку інновацій та електронне управління.
Абсолютно вірно.
Це дія?
Думаю, що так, це діє, а плюс це, ще раз повторюю, має бути майже мільярд гривень, які отримують політичні партії кожного року з державного бюджету. Ви особисто платите їм за те, що вони існують. Загалом за проміжок війни отримали вже близько 4 мільярдів гривень ці партії. Львіну долю отримує «Слуга народу», близько половини від цієї суми, навіть більше, близько 60%. І всі інші політичні сили, які представлені в парламенті. Ми, «Розумна політика», не отримуємо ці кошти, і я, починаючи з 22-го року, наполегливо рекомендую колегам забрати ці кошти, віддати на потреби Збройних сил України. Але кожного разу фракції і партії в стінах парламенту за це голоси не дають. Можете запитати колег з інших політичних сил, чи готові вони віддати своє фінансування Збройним силам України. Якщо всі розповідають, що вони не готуються до виборів, то я думаю, що це було б логічно і правильно. А от подивимось на результат.
Добре. І останнє, пане Дмитре, суб'єктність парламенту в Україні. Чи вона ще існує, якщо, наприклад, взагалі ігноруються будь-які їх запити на те, щоб прийти до парламенту, відзвітувати про свою роботу, коли уряд може сказати, ну, не прийшли та й не прийшли. І які взагалі сьогодні в нинішньому складі, чи є якісь конституційні варіанти перекроювання, перезавантаження Верховної Ради для того, аби вона була в робочому режимі, а не зламаний важіль ручного управління владної вертикалі?
Є механізм, єдиним механізмом повернення до Конституції. Зеленський свого часу сказав, що поставив Конституцію на паузу, треба з паузи знімати, вмикати плей, щоб кожен виконував свої функції. Зеленський свої, як президент країни, а парламент свої. Ми маємо жити в парламентсько-президентській республіці. Сьогодні ми живемо в офісно-президентській республіці. І лише якщо народні депутати все ж таки ввімкнуть голову і почнуть розуміти, що вони несуть відповідальність за країну, ми зможемо отримати цю суб'єктність парламенту.